Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Як завжди, встановлений Apple CarPlay, як завжди, відеоогляд. Цього разу в роботі у нас був Jaguar X E дві тисячі чотирнадцятого року, штатна мультимедіа Harman. Як завжди, ця мультимедіа дооснащується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані, на оригінальній мультимедіа у вас з'являється додатковий корисний функціонал. Штатна мультимедіа ніяк не змінюється. Функціонал її залишається такий, як і був. Все дооснащується на оригінальному екрані, на оригінальній мультимедійній системі. Коли ви нажимаєте кнопочку Home, у вас буде з'являтися новий інтерфейс, в якому є Apple CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон. Тобто, ще раз, до штатної мультимедії, котра знаходиться тут, під'єднується блок, ховається це все в торпеді автомобіля, блок під'єднується по принципу разъём-разъём, тобто все максимально інтегровано в автомобіль. Таким чином, ви дооснащуєте свою оригінальну штатну мультимедійну систему новим додатковим корисним функціоналом у вигляді Apple CarPlay, повторюся, або AndroidAuto. Отже, CarPlay – це зручний додаток від компанії Apple, котрий дозволяє вам використовувати окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобіля. Це додатки, котрі безпечні для кермування автомобілем. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me. Будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify. Це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, недавніми. Ви можете комусь подзвонити, попросити Siri когось подзвонити, є контакти, тобто все так, як в вашому телефоні. І є ще месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, теж можна здійснити телефонні дзвінки. Якщо буде приходити повідомлення, то Siri буде начитувати, котре повідомлення вам прийшло. І є функція Siri, а, тобто це і є функціонал Apple CarPlay. В CarPlay немає розважального контенту типу Facebook, Instagram, Netflix, YouTube чи щось подібного, тільки ті програми, котрі безпечні для кермування автомобілем. В першу чергу, повторюся, навігація, тобто будь-який навігаційний додаток, Google Карта, Waze, він є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати сюди телефон або тримати його в руках з навігаційним додатком. Тобто вся навігація є тепер на оригінальному екрані. Ви можете будь-яким е- способом вводити адресу, можете е- печатати, можете Siri попросити, голосовим підсказком, можете з телефону вести. Тобто реально доволі зручно. Ну, наприклад, поїхали на вулицю Хрещатик. Ми можемо вибирати маршрути, куди нам їхати, тобто так, як в вашому телефоні. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тобто тут тільки відображення від того, що відбувається в вашому телефоні. Якщо ви приїдете в автомобіль без телефону, відповідно Apple CarPlay у вас теж не буде. А, так, навігація сказав, музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, так же само в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, додатками, підбірками. Все так, як в вашому телефоні. Телефон з кармана навіть можна не доставати, тому що у нас бездротове з'єднання і всі програми, котрі необхідні для кермування, є в Apple CarPlay. Музикальні додатки для того, щоб була музика в телефоні, в Автомобілі з Apple CarPlay. У нас є штатні істочники звуку, тут у нас джерела, і ми можемо вибирати, через який істочник звуку слухати нам а, а, музику з Apple CarPlay і всі звуки. У нас є A U X і є штатне Bluetooth з'єднання. Через той і через інший істочник можна це робити, але в чому різниця? A U X – це аналоговий звук, він звучить трошки тихіше, ніж Bluetooth, але на A U X в навігаційних програмах передаються навігаційні підсказки: поверніть направо, поверніть наліво. Тобто в Google карті, в Waze або будь-якому іншому додатку буде казати поверніть направо, поверніть наліво, якщо у вас увімкнений A U X. Але A U X аналоговий звук, і він має свої обмеження. Якщо вам його не вистачає, ви можете вибрати штатне Bluetooth з'єднання, але на штатному Bluetooth з'єднанні не передаються навігаційні підсказки. Як це виглядає на практиці? Ви прийшли в автомобіль, у вас останній істочник звуку – це той, котрий ви користувалися, наприклад, це був A U X, ви нічого нікуди не втикаєте фізично, ви зажимаєте кнопочку, переходите в Apple CarPlay, йдете в Apple Music, включаєте пісню і насолоджуєтесь звуком. Зараз, поки почне грати трек, ми послухаємо, як він звучить. Допоки він починає грати, я скажу, що обладнання максимально інтегровано в автомобіль. У нас керування звуком штатним джойстиком, у нас працює штатний сенсор, у нас працюють кнопки на кермі. Тобто все-все-все максимально інтегровано в автомобіль, все працює так, як має працювати. Слухаємо, як звучить у нас A U X, а потім послухаємо, як звучить Bluetooth.
Хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
A U X звучить нормально, але е, це все ж таки аналоговий звук. Якщо вам не вистачає якості аналогового звуку, ви в штатній мультимедійній системі можете вибрати не A U X, а штатне Bluetooth з'єднання. Перед цим, звісно, під'єднавши телефон по Bluetooth з'єднанню. А, і так же само піти в CarPlay і слухати музику. Давайте, давайте порівняємо різницю.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Даю по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся, не думав, та
Ну і справді, Bluetooth з'єднання звучить гучніше, об'ємніше, воно трошки краще. Але на Bluetooth з'єднанні, друзі, не передаються навігаційні підсказки, поверніть направо, поверніть наліво, вони тільки на ауксі. Тобто ви можете їхати по навігації по карті, але просто не буде навігаційних підсказок. А, от така різниця, такий нюанс звуку, тобто треба є можливість вибрати істочник або той, або інший. А, так, далі. Телефонні дзвінки, повторюся, в інтерфейсі телефону з вашими контактами, останніми, пропущеними, все йде через штатне Bluetooth з'єднання, ви просто берете трубку або когось набираєте, просто спілкуєтесь по телефону. Все доволі зручно, режим hands-free, він і так в цьому автомобілі був, але тепер є в інтерфейсі з вашими контактами, телефонами, тобто в Apple інтерфейсі. І, повторюся, Siri у нас є, і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. А, отже, наше обладнання максимально, повторюся, інтегровано в автомобіль. А, у нас під'єднується він по каншині, таким чином він бачить все, що йому треба бачити. Ви бачите, у нас керування сенсором, сенсор штатний працює так, як працює штатний сенсор, кнопки на кермі працюють, все-все-все. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийде в реверс, нам загружається наша оригінальна задня камера, вийде в паркінг, нам загружається наш Apple CarPlay або Android Auto. А реально зручно, друзі, таким чином дооснащуєте, доповнюєте свою мультимедійну систему реально корисним функціоналом, бо в штатній мультимедійній системі, на жаль, в багатьох автомобілях немає нічого корисного.
Неизвестный абонент.
От нам хтось телефонує, ми йому потім передзвонимо. А, а дооснастивши Apple CarPlay, реально зручний додаток. Окрім Apple CarPlay і Android Auto, Android Auto у нас також є в обладнанні, це аналогічна програма для, тільки для Android телефонів, функціонал майже такий же самий, але тільки в Android інтерфейсі для Android телефонів. CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. Android Auto ми радимо використовувати все ж таки дротове з'єднання, того що це Android Auto, він любить працювати по дротовому з'єднанню. Але є можливість також під'єднувати телефони по бездротовому з'єднанню. Окрім Apple CarPlay і Android Auto, в нашому обладнанні є ще відеовходи під передню і задню камеру. Тобто в цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера. Якщо в вашому автомобілі немає задньої камери, то вставивши наш блок з Apple CarPlay, ви можете легко дооснастити задньою камерою, тому що є, повторюся, відеовходи під задню і передню камеру. Якщо вам треба ще передня камера, теж можете дооснастити передньою камерою. Є ще функція в нашому блоку MirrorLink і ю ес бі флешки. Ці функції зараз багато розповідати не буду. MirrorLink – це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля, а ю ес бі флешки – це виводимо окремий ю ес бі вихід. Також можна аудіо-відеофайли з ю ес бі флеш-накопителя дивитися на оригінальному екрані автомобіля. Так, друзі, ну, наче сказав все. Реально зручно, повторюся, штатна мультимедіа залишається в оригіналі, нічого не змінюється в автомобілі, нічого зайвого не додається, функціонал залишається таким, який був. На оригінальному екрані з'являється додатковий корисний функціонал. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Там є можливість залишити свої контактні дані, щоб наші менеджери з вами Контактувалися, вас проконсультували. Заходьте на нашу YouTube сторінку, підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, там ви знайдете багато відеоглядів на автомобілі, в котрих доснащуємо ми Apple CarPlay. А підписуйтесь, повторюся, на нашу YouTube сторінку. Є ми ще також в соціальних мережах Facebook і Instagram. Даємо гарантію на наше обладнання, співпрацюємо з різними сервісами, даємо післямонтажні консультації, якщо вони необхідні. Тобто все-все-все максимально для вас. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь.